Бачу тебе теж. Кивніть, будь ласка, ви мене бачите, ви мене чуєте? Бачите і чуєте.
І бачимо.
Прекрасно. Майя, я тебе теж бачу. Якщо раптом у мене зникне зв'язок, як минулого разу, я в селі, і тут можливі такі несподіванки. Будь ласка, залишайтеся на зв'язку, мене вже навчили, як швидко перелаштовуватися на іншу мережу. Так що я швидко під'єднаюся, але я думаю, що все буде добре. Ну що, доброго вечора, родино. Ви мене чуєте, так? Нічого ще у нас не роз'єдналося, прекрасно. Сьогодні у нас аж 50-та зустріч стійкості та відновлення. Уявіть, ми з вами більше 6 місяців разом. Це, якщо порахувати, більше 12,5 годин. Якщо дивитися поспіль наше відео, то це буде 12,5 годин. Для мене це один із найулюбленіших проєктів, які я колись створювала. Ви пам'ятаєте, що у нас буде 15 хвилин тілесних вправ на заземлення, м'язову релаксацію, мімічних, дихальних вправ, які повертають нам відчуття тілесності і допомагають починати процес відновлення та розслаблення. Минулого разу мене попросили зробити зустріч на тему «Веселка». І тому сьогодні у нас веселкова тема, і ви теж можете подумати, яку тему собі замовити на п'ятницю. Може, я встигну її підготувати, хоча й не обіцяю. Починаємо ми із вправ на заземлення. Ви пам'ятаєте, як ми відпрацьовуємо вправи на заземлення? Я буду читати вірш і буду стукати долонями, а ви стукаєте по підлозі і долонями, і стопами. У веселки, ногами ви тупаєте, правда? 7 доріг. Всі хутенько я пробіг. Потім олівці узяв і її намалював. А ви пам'ятаєте, навіщо ми використовуємо вірші? Ритмізація повертає нам відчуття нормального сердечного ритму. Ми встроїмося, вбудовуємося в звичний ритм. І це додає нам відчуття стійкості та безпеки. І ще раз, ще один вірш ми з вами будемо відпрацьовувати стопами, стукати стопами. Ходить хмаронька з громовицями, нахиляється, давайте нахилятися, нахиляється над криницями. Там веселочка над озерцями, над озерцями і з ведерцями.
Поливає поля і гаї, щоб зростали рясні врожаї. І ми з вами зараз, наче врожай, наче трава та квіти під сонцем, ми з вами підіймаємося до сонця. Давайте як зернятко. Ми спочатку з вами зібралися так зернятками і тепер підіймаємося до сонечка. Прекрасно. А тепер ми з вами малюємо веселку носиком. Зліва направо дуже обережно, дуже повільно носиком малюємо веселку над собою. Так. Тепер в другу сторону, справа наліво, дуже повільно. Намалювали. Добре. А тепер ми тягнемося рукою в один бік, я вліво тягнуся, в другий бік. Так. І тепер можемо руками намалювати навколо себе веселку. Дві руки разом і вдих. І тягнемося, малюємо коло веселки, видих. Тепер з іншого боку вдих. Ви якого кольору будете коло малювати? Вдих і видих. Вмикайте мікрофони. Я вже намалювала червоне і помаранчеве. Тепер жовте малюю і тягнемося. А ви яке? Вдих. І тепер фіолетове, прекрасно.
Я вже фіолетово намалювала. Зараз жовтий.
А я зелене малюю тепер. І ух, видих. А тепер ми струшуємо з себе краплі води. Краплинки води з рук. З пальців. Веселка ж після дощу, так? А тепер обережно, обережно струшуємо з голови. Обережно, обережно. З плечей, з ліктів і з хвостика. А тепер з ніжок. Туп-туп-туп-туп-туп. Струсили. Добре. А тепер ми йдемо до вправи, щоб відбудувати кордони тіла. Ви пам'ятаєте, у нас є 7 кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений. Який далі? Вмикайте мікрофон. Після зеленого.
Синій і голубий, синій і фіолетовий.
Блакитний, синій, фіолетовий. Прекрасно. Уявіть, будь ласка, вигадайте, будь ласка, який колір буде зараз кольором вашої особистої сили, здоров'я, спокою?
Жовтий.
Жовтий. А ще у кого який? У мене фіолетовий.
У мене червоний.
Червоний. Прекрасно. У кого ще який?
Ви знаєте, фіолетовий.
Фіолетовий.
Здорово.
Оранжевий.
А тепер відчуйте, будь ласка, ми торкаємося веселки, знов потягуємося, торкаємося веселки, набираємо цього кольору. Ця фарба, і це наче і не фарба, а і як енергія, що ли. Що? І ми починаємо в себе втирати. Втираємо фіолетову, я фіолетову, а ви свою фарбу і силу, здоров'я, спокою, відновлення, розслаблення, здоров'я, стійкості. Втираємо, наче елексир, наче цілющий бальзам чи крем. Я вже втираю в спину, я свою фіолетову фарбу. А ви? Змінюється ваша фарба чи залишається такою? У мене вже в ногах, я розтираю ноги. Кивніть, будь ласка, ви ще зі мною? Так, прекрасно, не зависли ми. І тепер стопи ніг розтираємо, розтираємо все тіло. Розтерли, повернулися в тіло. А тепер давайте пригадаємо, кольори веселки ми можемо і куштувати. Які смаколики у нас є червоного кольору? Вмикайте мікрофони.
Полуниця.
Полуниця, прекрасно. Беремо ковбаса червоного кольору.
Ковбаса. Ковбаса.
Клас. Ну, я буду полуницю брати.
Малина.
Ви можете обирати те, що завгодно.
Малина. Малина, малина.
Малина, малина. Беремо. І яка буде у вас міміка? Коли я їм полуницю, вона солоденька, мені хочеться посміхатись. Але червоним буває і гострий перець. Так? Я куштую червоний перець. Ой. Так. А тепер ми переходимо до помаранчевого кольору. Помаранчевий апельсин.
Мандарин.
Пробуємо дольку апельсину, часточку. Який він, кислий чи солодкий у вас? Який він у вас, кислий чи солодкий?
Кисло-солодкий.
Кисло-солодкий, клас.
Вот.
А тепер ми жовтий. Це буде лимон. Часточку лимона. Так. А тепер банан. Відкриваємо банан. І тепер прожуйте, будь ласка, попрацюйте з щелепами. А тепер давайте попрацюємо з щелепами, наче ми з вами верблюжата.
І в іншу сторону, в інший бік. Угу. Клас. А тепер ми переходимо до зеленого кольору. Зелений – це зелений горошок. І зелений горошок, коли ми його беремо до рота, маленький, ось тут. І інша щічка. А тепер ми його перекочуємо. Прекрасно. А тепер цибуля, вона теж може бути зеленою. І вона гостренька така.
Хто? Ні.
Клас. А далі ми переходимо до блакитного кольору. Блакитний, які бувають у нас смаколики блакитного кольору?
Масло.
Що буває? Не почула. Я знаю жимолость, у мене на дачі є жимолость і лохина.
Виноград.
Виноград, прекрасно. Беремо гроздочку винограда. І нам потрібно кісточки. Видуваємо. Клас. А тепер переходимо до синього кольору. Синього кольору чорниці. За чорницею нам потрібно потягнутися. Давайте потягнемося за чорницею. Зірвали з куща, з'їли. Який смак буде чорниці? Приємний чи не дуже? І розтягуємо. Якщо приємний для вас, то розтягуємо щічки. Прекрасно. І фіолетовий – це ожина. А ожина, якщо ми не дуже обережно її будемо їсти, вона залишає сліди. Уявіть, будь ласка, що фіолетовий сік у вас тут, і його треба злизати. Ми робимо вправи на корінець язика. І аж до носика. І вниз. Клас. Ми з вами з'їли кольорові вітаміни. І тепер нам потрібно повернутися до животика, до відчуття тілесності. Гладимо себе по животику і кажемо ням-ням-ням-ням-ням. Відбудовуємо нашу тілесну стійкість. Простукайте, будь ласка, животик. Я вам колись на початку наших зустрічей показувала. Ось тут у мене пупок. Трохи нижче. Трохи нижче пупка простукуємо. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. І кажемо, гладимо і кажемо ням-ням-ням. І тепер переходимо до дихальних вправ. Скажіть, будь ласка, який звук може бути у червоного кольору? Як вам здається, у нас же веселка, у нас веселкові сьогодні вправи. Вмикайте мікрофони.
Дзвінкий.
Сумний.
А просто видайте цей звук. Так.
Так. Давайте разом.
Увага.
У червоного кольору, а у жовтого кольору?
Кислий.
Кислий. Ну, давайте вдих. І якийсь, давайте вдих і на видосі, який звук у нас буде жовтий.
Солодкий.
У мене буде таким. Ау, ау, ау. А у вас який?
Кислий.
Так. Тепер давайте одразу перейдемо до синього кольору. Вдих і на видосі. Клас. А тепер знов червоного кольору. Молодці. А тепер ми робимо дихальну вправу, продовжуємо дихальну вправу. Ми будемо малювати веселку над собою. Розставляємо руки в сторони, робимо вдих і на видосі, наче малюємо над собою веселку. Вдих і видих. І стукаємо в долоні. І знов вдих і видих. Який ви колір малюєте? Вдих,
Фіолетовий.
клас і видих. І відчуваємо, наче ми над собою зробили якісь дивовижні, обережні кордони. Відчули? Так. А тепер ми уявляємо, наче тримаємо перед собою люстерко, дзеркальце, люстерко. Вдивлялася веселка після дощика в люстерко. Ось чому всі калюшки заплели барвисті смужки. Давайте подивимося, як ви собі подобається. Погладьте собі по голівці, розчешитесь. Треба розчесатися зараз. І скажіть собі: ой, я гарнюня, ой, я молодець, ой, який я чи яка я прекрасна сьогодні. Ну що, ми сьогодні з вами зробили веселкові вправи. Вмикайте ваші мікрофони. І ви пам'ятаєте, що ми завжди з вами завершуємо якою вправою?
Шейк радости. Радость.
Точно! Робимо шейк радості. Два кулачки. Верхня рука робить оберт. Хо-хо-хо.
Ха-ха. Хо-хо-хо.
Нижня рука робить оберт. Ги-ги-ги. В іншу сторону. І перемішуємо. Гі.
Міняємо місцями. Хо-хо-хо. Нижня рука. Ги-ги-ги. І перемішуємо. Гі-гі-гі. І випиваємо. Який смак сьогодні вашого шейку радості?
Веселковий.
Веселковий.
Морозиво. Морозиво.
Морозиво. Клас. Я нам всім бажаю спокою, радості, веселкового настрою, безпеки. Ми з вами зустрічаємося у п'ятницю. Скажіть, яку тему ви хотіли?
Зубную фею.
У нас тема феї була буквально нещодавно.
Качок.
Я зроблю, я повторю її.
Воєнні. Про шиншил! Про шиншил!
Про шиншил, про тварин ви би хотіли.
Воєнні. Шиншил. Вони вміють плавати, шиншили.
Про воєнних.
Шилки, шиншили, шиншилки.
Ага. Я думаю, що я зроблю щось про звірят, про воєнних я подумаю.
Воєнні. Морозиво.
Не обіцяю точно, подумаю. Обіймаю вас. До зустрічі в п'ятницю о 19 годині. Па-па!
Дякую, до побачення.
Побачення.
Па-па! Юлія Пацюра, у вас такий фон дивовижний.
Яке? До побачення. До побачення.
Па-па, до побачення. Всім па.
Побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення. До зустрічі.